Доброго вечора, шановні глядачі. Христос Воскрес, воістину Воскрес. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в щоденній програмі Євангеліє на кожен день, де я, протоієрей Володимир Давидов, з вами читатиму Святе Письмо, яке за богослужінням читалось в храмах. Це саме Євангеліє, і сьогодні ми продовжуємо читати уривки з Євангелія від Іоанна Богослова. Отже, сьогодні це фрагмент з 10 глави, якби продовження тих ж тем, які ми читали на тижні. І от буквально вчора ми з вами говорили про те, що Христос є пастир, а ми, ті, хто слідують за ним, є його вівці. І продовження, по суті, цієї ж теми. Сказав Господь іудеям, які прийшли до нього: «Вівці мої голосу мого слухають, і я знаю їх, і вони йдуть за мною. І вони йдуть за мною. І я життя вічне даю їм, і не загинуть повік, і ніхто не викраде їх з руки моєї». Тобто, де Христос вказує, Він говорить про овець, про те, що він пастир, і він говорить, що ті, хто йдуть за ним, ніколи не погинуть, не загинуть. Тут, звісно, говориться про те, що людина, яка слідує за Христом, не помре, не помре духовно. Ми можемо дійсно ще привести такий приклад, як Іуда Іскаріотський, один з апостолів, адже він загинув. Але це якраз і є свідченням того, що Іуда перестав бути овечкою Божою. Він перестав слідувати за Христом, а вирішив слідувати своїм власним шляхом, а не Христовим. Тому він і відпав, тобто став тою овечкою, яка відстала і не захотіла йти за Христом. Через це і відбувається відпадіння від Бога. І я ж життя вічне даю їм, і не загинуть повік. І ніхто не викраде їх з руки моєї. Отець мій, який дав їх мені, є більший за всіх, і ніхто не може викрасти їх з руки Отця мого. Я і Отець єдине. Тут два таких моменти. Перше, Господь говорить, що хто слідує за мною, не загине, я йому дам життя вічне. А далі Христос, як ми бачимо, ніколи не привласнює собі славу, шану, силу одноіменно. Він завжди або воздає і переводить якби шанування зі своєї особи на славу Богу Отцю. І в даному випадку теж відбувається те, що він каже, що ніхто не загине, але це завдяки Отцю Небесному. Тобто Отець мій, який дав їх мені, тобто в іншому місці, де Христос молився за апостолів перед своїми стражданнями, він там теж промовляв про те, що Бог Отець зберіг цих апостолів, зберіг тих, хто слідує за Христом.
Отже, ці слова говорять про ще раз, якби узагальню, що Христос всеціло уповає ще й на Бога Отця, що той теж, ну, не дасть загинути послідовникам Христовим. Тобто ніхто не зможе викрасти їх з руки Отця мого. І знову ж таки, як приклад Іуди або інших, ну, людей, які явно служили бісу, то говорить про те, що у Бога людину ніхто не може забрати. Якщо ця людина Божа, диявол, ви пам'ятаєте праведного Іова? Його не міг диявол погубити без дозволу Бога. Ну, погубити, зробити йому щось погане, віддати на, ну, якби, наслати на нього всяке нещастя. Добре, скажімо так, книга Іова, це там дуже багато алегорій, але тим не менше, суть зрозуміла. Але ж, знову ж таки, ніхто не може викрасти із рук Отця Небесного. Тому тоді чому стільки грішників на землі? А саме тому, що вкрасти людину святу, тобто людину, яка хоче жити за Божими заповідями, її не може, диявол не може силоміць її викрасти у Бога. Але диявол або інші люди, які віддані гріху і пристрастям, вони можуть спокусити людину. Силоміць не заберуть, але спокусити, звабити з істинного шляху, звісно, це є, ну, це реальність і це можливо. І тут уже ми бачимо, що це процес спасіння, це синергія. Господь спасає, коли ти йдеш, але ти маєш іти за Богом, за його, жити за заповідями Божими, так? Якщо ж тебе хтось зваблює, і ти сходиш з цього принципу життєвого, то, звісно, в цей момент ти зваблюєшся. Господь не може тебе втримати силою. У Бога ніхто силою тебе не може забрати. І Господь не може тебе силою втримати. Якщо людина вибирає шлях не з Богом, ну, Господь тільки печалиться за таку людину. І останні слова, самі такі вони, ну, досить дуже багато про них сказано і обговорено, і я би сказав, таких полемічних списів зламано. Я і Отець єдине. Що вбачаємо ми, як ці слова пояснити? І ще хотів зразу прочитати реакцію іудеїв. Тут знов схопили іудеї каміння, щоб каменувати його. Тобто, це була реакція іудеїв на слова Христа, що я і Отець єдине.
Виходить так, що Господь себе творив Богом. Тобто, чого себе Богом твориш? Адже Господь, чого списів багато, давайте так, чого багато було списів полемічних? Тому що ці слова можна трактувати в декількох таких напрямках. І, наприклад, православна традиція, православне богослів'я включає ці слова вбачає як одні з таких основоположних, де говориться про єдиносуще і одну природу Бога Отця і Бога Сина. Одну єдину божественну природу. І виходить, що на цих фактах деяких базується і те, що Господь Ісус Христос є Богом. І в даному випадку Господь тут говорить якраз дійсно про те, що у нього з Богом Отцем єдина сила, влада, єдина природа, сущність, так? І тут можна, ну, багато таких моментів, що, які речей, які об'єднують, ну, є єдиним у Бога Отця і Бога Сина. Тут навіть можна акуратненько сказати, що єдина воля. Проте єдина воля, тут вона не стільки єдина, скільки Бог Син приймає беззаперечно за своєю згодою і по своєму бажанню волю Бога Отця. Саме в цьому виражається єдина воля божественна. Тобто у кожного своя, але Христос добровільно приймає волю Бога Отця і йде в цей світ, стає людиною, проповідує, страждає, помирає, воскрешає. Воскресає. От. І це я вам так окреслив якби православне розуміння цих слів. У протестантів дещо, так як часто буває, що протестантам різного толку важко визнати Пресвяту Трійцю, або, наприклад, що Ісус Христос є Син Божий, який рівний Богу Отцю. Ну там, я так узагальнюю більше. Тут дехто з протестантів може, звісно, сказати, що ви таке кажете, ми сповідуємо, як і в православ'ї, наприклад. Ну, то, звісно, я ж кажу, що у деяких. Так от, таке трактування, якби, що тут йдеться про єдинство не природи, а ну, от, єдинство в любові і в послусі. Чому так? Тому що, дивіться, Христос виходить, що Христос говорить про єдинство, знову ж таки, в молитві за своїх учнів перед стражданнями. Христос звертається до Бога Отця і каже, що як ми з тобою єдине, так хай будуть єдине і вони між собою, тобто апостоли. І виходить, іде посилання на те, що це єдинство однакове. Отож, якщо ми не можемо тут сказати, що Христос говорить про єдинство природи, тому що у апостолів не може бути єдина природа, у кожного своя. От, у кожної людини своя, якби, природа. Загальнолюдська можна сказати, але це все дуже так, знову ж таки, тут і акуратно треба говорити, тому що це вже такі поняття богословські. Проте, виходить, що як апостоли можуть проявити єдинство? Єдинство, знову ж таки, беремо в Євангелії, ми читаємо, що єдинство, воно проявляється в любові. Тобто, коли прийду, чи найду любов між вами, каже Христос. Отже, так, якщо ми говоримо про відносини, зараз не от саме про ту молитву Христа, про єдинство між Богом і Отцем, однак таке саме, як і між апостолами. Якщо між апостолами може бути лише єдинство в любові, то значить це ж єдинство, про це єдинство говорить Христос і у відносинах Бога Отця і Бога Сина. Відносини в любові. А як любов виражається? От у Христа це виражається в послусі Богу Отцю. І виходить, що учні теж в любові перебувають тоді, коли у них є послух до тих заповідей, до того, що вчив і до чого призивав Ісус Христос. Це більш така, я би сказав, що це сторона тлумачення, якраз така, її можна назвати такою моральною стороною, моральне тлумачення. А якщо ми беремо теологічне тлумачення, то тут дійсно виходить, що ми розглядаємо виводимо з цих слів і з інших, зі Святого Письма, і концепцію і основу нашої віри про єдиносуще Бога Отця і Бога Сина. От, і про те, що їхню рівність в плані рівності в силі, в честі, владі, ну, могутності, якщо так можна сказати, ну, різні епітети можна приводити, різні характеристики про те, що особи Пресвятої Трійці мають якусь ієрархію між собою, проте вони, ну, рівні.
Хоча зустрічав таку теорію теж, що все ж таки, якщо Бог Отець народжує і з нього виходить Дух Святий, то вже це є нерівність. Ну, ладно, це так, знаєте, трішки <laughs> такого екскурсу і відступу в богослівську тематику, в богослівську область. Але давайте будемо продовжувати. Так от, іудеї вирішили вкаменувати Христа за те, що він себе Богом творить, тому що так в книгі Левіти написано, хто богохульствує, має бути вкаменований. Тобто, і оці слова «схопили іудеї каміння» в Євангелії, в оригіналі, воно так буквально і значить, що набрали от в пазуху каміння, щоб от побити в цю ж секунду. І Ісус відповідає, відповів їм Ісус: «Багато добрих справ показав я вам від Отця мого, за яку з них хочете каменувати мене?» Ну, тобто Христос каже, я роблю добрі справи, воскрешаю, зцілюю, і це, виганяю бісів. За що? Я ж добре роблю. Чого? Він, звісно, розуміє, на що окрисились, я би так сказав, іудеї. Але тим не менше він, як мудрий вчитель, він все ж таки він контролює процес, він контролює діалог, і він, по суті, виводить на розмову цих іудеїв, щоб вони озвучили свої претензії, чому в них виникла агресія, а потім з ними це проговорити. І от він каже, я добро роблю, чого ви мене хочете вкаменувати? І відповіли йому іудеї, кажучи, не за добре діло хочемо каменувати тебе, а за богохульство і за те, що ти, будучи людиною, робиш себе Богом. Ну, все чітко, ну, якби все по закону. Іудеї дотримуються Слова Божого, що той, хто себе робить Богом, каже, що я є Бог. А по суті, те, що Ісус Христос сказав, я і Отець одно, це сприйнялося, що, ну, в принципі, в розумінні іудеїв, та і в нашому розумінні, Господь сказав, я аз єсмь сущий, я є сущий. Тобто назвав себе іменем Божим, яке, по суті, і іудеї і не промовляли. Саме це Яхве. Ну, тобто він не сказав це прямо, але дав зрозуміти. Я є Яхве. Іншими словами, між рядками це можна було спокійно почути, прочитати. І от, звісно, це вони й кажуть, що ти себе Богом робиш. Для нас, християн, це ми вже знаємо, що Ісус Христос є Бог, і для нас це не є богохульство, а для іудеїв так, людина, так, зцілює, навіть якщо він пророк, навіть якщо він робить добрі справи і говорить якісь високі, добрі слова, суперморальні, то все одно він назвав себе, умовно кажучи, я є сущий, значить він богохульствує, все. А в Біблії написано, що ти маєш бути, я тебе маю побити камінням. Все. І все одно, хто ти і що ти зробив. Тобто, ось їх і аргумент такий. От, будучи людиною, робиш себе Богом. І відповідає їм Ісус. Ісус Христос, звісно ж, розуміє, що він знав, що йому так скажуть іудеї, дадуть таку відповідь. І в нього вже був заготовлений і як той, хто автор Писання. Він, звісно, знав, який аргумент привести іудеям, на який вони не зможуть заперечити. І що він каже? Хіба не написано в законі вашому, тобто посилається на Святе Письмо, я сказав, ви боги, якщо тих він назвав богами, до кого було Слово Боже? І не може порушитись Писання, чи тому, кого Отець освятив і послав... Ага, давайте ще раз. Я сказав, ви боги, написано в законі вашому. Якщо тих він назвав богами, до кого було Слово Боже, і не може порушитись Писання? Чи тому, кого Отець освятив і прислав у світ, ви говорите, богохульствуєш? Бо я сказав, я Син Божий. Ісус Христос цитує 81-й псалом, 6-й вірш. Сам псалом побудований на тому, що говориться про суддів, які мають судити справедливо. І в кінці судді, ну не в кінці, в псалмі судді називаються богами. З маленької літери, але саме богами. Так як, в принципі, і апостол Павло каже, да, ви бозі єсте. Так от, і це якраз у царя Давида, так. Ви боги. Перепрошую, це у апостола Павла говориться, що ми царственне священство, народ святий. Трішки. Так от, цар Давид каже, ви боги, про суддів. І Христос і каже, що, дивіться, в вашому писанні суддів називають богами. І за це їх не вкаменовують. І царя Давида не вкаменували. І взагалі, якби, це нормально. Я ж сказав теж, по суті, те саме, а ви хочете мене вкаменувати. Ну, де логіка? Ну, справедливо. Тобто, їх називають богами з маленької літери, бо вони виконують в цьому світі, як люди, будучи людьми, виконують певні функції Бога, судять інших людей.
І їх за це, те, що от їх називають через це богами, і їх за це не вважають богохульниками. А я, якого послав Бог Отець Небесний, я є більше них, тих судей, і роблю більше, і свідчу більше, я теж називаю себе Богом, а ви мене вважаєте богохульником. Ну, нелогічно ж. І не може порушитись Писання. Так, де це я зупинився. От теж і Христос і каже про себе: чи тому, кого Отець освятив і послав у світ, ви говорите богохульствуєш, бо я сказав, я Син Божий. І далі, якщо я не творю справи Отця мого, не вірте мені. Тобто він каже, якщо ви знайдете справу, яку я зробив, моє діло, яке суперечить вашій вірі і вашому писанню, я щось зробив не так, не вірте мені. Але в тому то й справа, що до Христа чіплялися за його слова, за його авторитет, за його особистість. А придертися за слова, ну, були придирки, звісно, що не можна зцілювати людей в суботу. Але Христос і там давав відповідь, що в суботу обрізують і не вважають це гріхом. А зцілити людину, обрізання – це каліцтво, грубо кажучи. А я навпаки каліцтво усуваю, я зцілюю. То що, я порушую суботу? Каліцтво – це не порушення суботу, а зцілення виходить, на вашу думку, порушення. Отже, тут і Христос через це й каже, якщо ви можете привести приклад, що я щось роблю не так, щось погане зробив, тоді не вірте мені. Але якщо не можете, а якщо творю, тобто все ж таки в мої справи лише добрі, а значить, я кажу, що я творю волю Божу, а якщо творю, то коли мені не вірите, моїм словам, ділам вірте, щоб пізнати і повірити, що в мені Отець і я в ньому. Тобто Христос знову повертає, розібравшись зі словами, що за слова до Христа не можна придертися, саме за те, що він назвав себе Сином Божим. Він каже, оцініть мої справи. Він взиває до тверезого розуміння, тверезого розуму, тверезої оцінки його справам. І каже, якщо моїм справам вірте, ділам вірте, щоб пізнати і повірити. І тоді, якби, на моїх справах переконайтеся, що я є Син Божий, і вірте мені, і слідуйте за мною. А я, як пастир, приведу вас до життя вічного. На сьогодні все. Євангеліє ми з вами закінчили.
Так, Галина Романова, і вам спасибі, що долучились до ефіру. Христос воскрес! Вам всім воістину воскрес! І Алла Продан, теж вас вітаю на каналі. Бачите, сьогодні в мене така студія, називається «Машина», <laughs> але я завжди з вами. Нагадую, на завтра богослужіння в храмі, трансляція, так що зроблю анонс, і там уже в чаті, як зазвичай, пишіть імена для поминання на літургії, як зазвичай, обов'язково на проскомідії всіх, хто є в чаті, поминаю. Навіть коли спізнюєтесь і пишете вже, вже під час літургії, ну, поки є час, поминаю і стараюсь вам там наліпочку кинути, що якби пом'янув. От, тоді будемо завершувати, а я продовжу свій рух. І до зустрічі завтра. Хай Господь вас береже, Божого вам благословіння, мирної та тихої ночі. І обов'язково не забудьте помолитись за наших захисників, наших героїв. Також ви можете, нагадую і прошу вас підтримати нас, ну, канал і наш проект, наш з вами проект, вподобайками, коментарями, підписками та поширенням відео в соціальних мережах, що всі ці маніпуляції, вони важливі для просування нашого YouTube-каналу. Також ви можете стати спонсором або задонатити, як допомогти трішки нашому каналу. На все добре, Божого вам благословення. Христос воскрес, воістину воскрес!